Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікава рубрика «Продається все». Хлопці розбирають е, бившу агрофірму або колгосп. Дуже багато різного майна, різного железяча. Отакі навіси, як бачите. Метал, ферми, шифер, дерево, е, плита. Що хочеш, все. Навіть є е, отакі от ОВСні ці зави. Коротше, що хочеш, що хочеш. Стовпи, все, що бачите, продається, крім надрів і, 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 і неба, і атмосфери. Все повністю. Зараз вам покажу екскурсію по об'єкту. Об'єкт дуже здоровий, дуже-дуже багато всього цікавого. Так, заходимо сюди. Тут ось ангар. Тоже все під продажу. І це все з металу, так? Да? Ферми з металу зроблені. І шифер новий, шестерка. Цей теж ціляком продається чи по частинам?
Можу тобі розібрати і привезти поставити. Може.
Ні, ну можна часть якусь купити, да? На...
Ні, ні, ціликом.
Тільки ціляком.
Так і ціликом. Територія здорова.
Територія просто сумасшедша, здоровенна.
А це все плити.
Опа, нічого собі. Народ, уявляєте? Тут ще все воно пошти, пошти на ходу. Звісно, розмародьорене, розкрадене. Отакі ОВСки стоять. Тут, бачите, ці циліндричні очисники. Коротше, отаке все воно йде на продаж. Ну, в нормальних руках хорошого господаря можна було б це все діло запустити і дати йому друге життя. Але ж, але ж ніхто цього робити не буде уже тут. Це все йде під вирізку, під розпродаж або просто на чермет. Це такий об'єкт цікавий. Да. Так, ідемо далі. Тут ще сьогодні багато цікавого, що, що покажуть. Завальна яма. Ось таке враження, що років три-чотири тому назад тут все робило. Бачите, там ще й зерно де не дає. Як це місний народ тут нічого не розмародьорив. Можливо, охоронялося, хто знає. Я цього не знаю. Я так, сьогодні приїхав сюди на екскурсію. Кое-що собі подивитися. Ну що, йдемо далі?
Треба їхати. Поїхали, я вам покажу зараз перший один сарай, потім покажу ті плити, що ми вам сказали.
Хорошо. Сейчас я ще...
Поїхали, тоді виїжджайте і назад туди. Щас.
Сейчас я забіжу ще в той сарай, покажу.
Давай, забігай, забігай.
Дуже шкода, що не було нормального тут хазяїна. Був би тут нормальний хазяїн, головастий і рукастий. Підняв би господарство Дуже-дуже капітально. А так, всім на все пофігу. От і виходить демонтаж, виходить розпродаж і деребан такого майна. Уявляєте, скільки стоїть сама ця асфальтована площадка? Дивіться, яка площа, тисяч, мабуть, дві квадратів. І ця площадка коштує просто мільйони. Мільйони гривень. Ну, нема ціни, бо ніхто не цінить те, що є. Так, отакий ще один ангар. Теж йде на стопах, на опорах, на регілях. Правда, трохи він такий дерев'яний, вже криші нема, частково світиться сонечко. Люди ще тут декілька, мабуть, років тому назад зберігали сою. Не повірите, ця вся куча – це соя. Ви бачили, як соя гниє? А це що з неї залишається? Отакий мотлох. Ну, а це ось, мабуть, посівна, бо хтось у мішечок набирав, не вспів докрасти. Коротше, теж все під розборку, все під демонтаж. І він йде, походу, далі. Він туди ще йде через перестінок. Оце отак. Блін, як жалко. Серце кров'ю обливається, що таке ненужне майно. Йде під демонтаж. Якщо уберуть отсюди оцей навіс, звісно, цей асфальт уже нікому не буде треба. Він просто буде понівечений, зіпсований, покорчований. Але ж, але ж час іде вперед. Треба рухатися і розвиватися. Хтось купить, хтось дасть йому нове життя. сто відсотків воно знайде свого нового власника, тому що такий матеріал не пропаде. Це чисто діловий матеріал. Бачите, ділове. Все ділове абсолютно. Того вже нема, той розпроданий, а оцей ще продається. Ми з батьком трошки подсмакаємо, може щось і собі підкупимо. То що, їдемо дивитися? Що ж, заходимо, будемо перевіряти. Так. Капітально. Та ти що, йо-майо. Уже нравиться, да, батько?
І це всі, і всі три сараї такі в нас.
Як нові. Що ж, та тут корів можна держати.
Да, я тут такий ще один сарай. Тільки ж, сука, підараси, поки ми гроші проплатили, тут труби даже були. Порізали, труборезом порізали, сука.
Змародьорили? Ужас. А, видно свіжий зрізався.
Свіже, і труборезом, не, не цим, а труборезом.
Народ. І так ідеально, тихенько, да, без...
А у нас такі труби були, тут все було, труби, все повністю.
Коротше, повністю була упакована ферма, да? А скільки років тому назад вона була робоча, хто знає? Історію не знаєш?
Та хуй, може, десять років назад, може менше.
Десять років назад? А хто охороняв оце все? Воно було під охраною?
А охрана тут все воно ціле було, а- араби охороняли.
Араби охороняли?
Ліванці, так.
Ліванці. Понятно. В общем, ліванці охороняли, то сохранилось трошки. Отака от ферма. Представляєте, друзі, це вже готовий бізнес. Просто готовий бізнес. Построїть отакий ангар стоятиме, скажу не понаслишки, від полтора до двох мільйонів гривень. Построїть.
А купить гораздо дешевше. Купити його ціляком і поставити сюди породистих корів, зробити тут благоустрій, заробляти кошти, дати людям роботу, запустити економіку, було б взагалі супер бомбезно. Представляєте, це все буде демонтуватися і продаватися по запчастинах, як будматеріал. Це непогано, якщо його хтось купить, построє е, щось подібне, але ж підлога готова, інфраструктура готова повністю під ферму. Ідеально все зроблено, просто став, трошки матеріалу сюди вкласти, дев'яносто п'ять відсотків готовності до експлуатації об'єкта. Супер, блін, як мені нравиться це все. Я б собі таке, з таким би удовольствием би хотів. Ну нічого, що ж ти зробиш? Пол бетонований, фактично новий, свіжа, будто би бетоніровка. Як наче його тиждень назад зробили. Клас, класно, просто класно. Транспортери свіженькі. Чуєш, та тут можна його, я тобі скажу, не на металолом, а просто продавати як цей, як готове, готове изделие.
Ну так знайди покупателя.
Ну та ж бач, шукаю ти покупателя. Ти думаєш, як це? Я ж шукаю. А, дивіться, все тут. Він ще навіть не гнилий, він живенький абсолютно.
Даже в експлуатації не був.
Що ти, ще не, не введений в експлуатацію навіть.
Не, да, він в експлуатації не був. Він, він, бачу, він вже покрашений, що він навіть не покрашений.
А, так він взагалі нульцевий. Тут взагалі корови, я так поняв, не стояли.
Не стояв.
Це зробили, построїли, все нас підготовили і не запустили. От слабаки, блін. Ну, все як воно так буває, по-дурному. Всі проблеми від дурних, із-за дурних людей. Були б нормальні, розумні люди. Йолки-палки, ти що, нульцевий. Реально, построїть іменно отакий, то я трохи е, при, утрірую, це якщо построїть просто клюшечник. А збудувати отакий готовий корпус під е, корівник коштує мільйонів чотири як мінімум, якщо не п'ять. Я так, ну, я так думаю, припускаю, тому що сам пол дорогий дуже, криша і плюс оці всі речі, транспортери, метал, все воно коштує великих грошей. В повному шоці. Так, ну і ще ось один об'єкт. Кранбалочка, теж вона йде під демонтаж. Можна ремонтувати фури, комбайни, що завгодно, без проблем. Це, скоріше всього, що якийсь гаражний кооператив. Був би хороший фермер, узяв би собі його, вклав би сюди кошти, ні разу б не пожалів би, заробив би в сто разів більше. Ну, на жаль, на жаль, не всі на це спроможні, або не всі це хочуть робити. Зараз покажу вам іще один гараж.
Дивіться, який гараж. Це майстерня така була серйозна. М, тут ще пахне маслом. Такий запах, будто би вчора тут техніка стояла. Бардак, звісно. Що у нас тут за тракторці? Ага, під'їжджати на машині до краю схилу ближче, ніж на два метри, суворо забороняється. Хлопці, хто не знав, показую. Майже, майже свіжак. Да. Так, а ну що тут у цих дверях? Тоже який-то цех невеличкий. Хм, прикольно. Даже стекло є від комбайна Нива. Скоріше всього, да, скоріше всього, це нивовське стекло лобове. По крайней мірі, дуже схоже. Боже, запах такий мастила, мазути і даже гербіцидів. Це тут якісь мутні діла були, сто процентів. Ось такі залишаються об'єкти після агрохолдингів. Склад клюшечник, двадцять перша клюшка. Підлоги немає, але клюшка і стіни є. Супер. Дуже класно. Ой, капець. Сумно, сумно. Якби в мене таке було, звісно, я б зовсім би по-другому б розвивав би господарство. Із-за дураків, виходить, такий розвал і розруха. Опа, <laughs> нічого собі. Ху-ху. Наверно, кошенята є. А ну. Ні, тихо, нема кошенят. Колеса. Колеса є, кошенят нема. Так. Клюшка двадцять перша теж на продаж. Дивіться, матеріал вообще новий. Просто плити новейші. Даже не побілені, нічого. Я думаю, що цей ангар дуже швидко знайде свого покупця. Дуже класний. Блін, була б в мене територія, взяв би кредити, поставив би ці всі ангари в себе. Під зерно саме то. Кращого, кращої інвестиції, як будувати склади під зерно і сушити його, я ще не бачив. Ніякі там железяки не дають такого приросту і такої ефективності в бізнесі, як інфраструктура. Хто б там що не казав. Свій двір е- вирішує все абсолютно. Коли ти є, коли в тебе є де поставити техніку, де поремонтувати, зерно засипати, це велике діло. Зараз ще покажу вам такий тут гаражний кооперативчик. Не знаю, хто дивиться блогерів, то хто зумів такі примутити гаражі, то зараз піднявся дуже здорово. Ну, в основному, хто купив, хто примутив, кому як повезло в житті. Хто на що здатний.
Так, і ще ось один. Фу, воніще, наверно, хтось тут яди. Яди порозливав. Такий дерибан. Ух ти, що це за прокладки? Якісь із Джондіра. Необичні. Оце, друзі, така сумна картина. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. Контакти я оставлю хлопців. Я думаю, що по-любому хтось щось собі примітить корисне, потрібне і використає його по назначенню. По приз-, за призначенням. Тому що не всі ж е, вміють руйнувати. Люди ж є такі, що вміють строїти. О, дивіться, навіть так. Яма смотрова. Яка красота. Якби мені це все хто построїв. Та ти що? Не передать словами, друзі, ще одна. Оце автопарк сильніший. Ну, бач, інфраструктура почти вся жива. Процентів на вісімдесят вона робоча. Да, там щось підлатать, підлампічить, вісова он даже є, територія хороша, все, все як положено. Так, як должно бути у любому колгоспі. Просто нема хазяїна. Да. Два, деякі блоки хороші. Та ти що, ну блоки новенькі. Так. Це теж ваш, да, об'єкт розбираєте? Ну, пішли, подивимося. Уже ж екскурсія, all, all inclusive, все включено. Саме головне, що вона безплатна, ця екскурсія. Поки що. Бо як будуть брати бабки ще за екскурсію, то це взагалі капець. Так. Нічого собі, так це бомбосховище вообще жорстке. Тут уже, тут уже й клієнти є, да, у вас?
Ну, раз як йобне, то буде це бомбосховище на голові.
Та не матюкайтеся, бо зуби повипадають. Коротше, тут раніше хранились овочі, да?
Да, да, да.
Ага.
Плита дванадцятиметрова.
дванадцятиметрова плита.
Да, да.
Нічого собі.
Да, все.
Оце да. Це взагалі не стандарт. Прохладно, так як в погрібі.
Нова така плита стоїть п'ятдесят шість тисяч на заводі.
Отака нова плита, дванадцять метрів, п'ятдесят шість тисяч на заводі.
Да, шість на три.
шість ме-, дванадцять на три метра.
Ой, дванадцять на три.
Таких плит ми не бачили, да? Блоки нульцеві, фундаментні, вообще бомбезні. Коротше, можна строїти що завгодно. Оце да.
Ну, це в дев'яностих, мабуть, строїлось, да, це все діло? Чи в дев'яностих це вже при незалежності строїлось? Не при Союзі. Будувалось все при незалежності України. Отаке бомбосховище. Ви, блін, овочесховище. <laughs> Про- Кому що болить, той про те й говорить. Так, красота. Матеріала тут хватає з головою. Можна построїти, що хочеш.
Ну, прохладно, хорошо, да?
Хорошо, да, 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 дуже. Прохладно для овочів, супер. Картошку тут хранить.
Да, картошка, капуста.
А що, в селі нема нормальних фермерів у вас тут? А? Нема фермерів взагалі?
Я не знаю, я з Лубен.
А, ви тут не місце, я понял. Будувалося це все не при комуністах, а будувала його агрофірма при незалежності. А те, що осталось від цього всього, і те, що хазяїни були слабі, або не хотіли, або не знаю, причини там які, е, призвело до таких от наслідків. Так що, друзі, кому подобається, підписуємося, дивимося. Контакти дам в описі. Е, З Олегом працюйте, дзвоніть, він вам все, що можна, продасть по хорошій ціні, поки воно є. Тому що розмітається воно як гарячі пирожки. Так що так. Що ж, всім добра, все буде Україна.